Доброго дня. Це Віталій Іщенко, «Незручні історії» з Бучі. Сьогодні ми нарешті дізналися, в який останній шлях пройшов наш першооборонець Юра Єрмолаєв. Як показав свідок, який живе в цьому будинку, 7 березня 2022 року їх з товаришем провели цією доріжкою, завели в штаб орків тут поряд. От. І потім через деякий час от звідси провели до цього місця. От я зараз знімаю якраз це місце, де розстріляли одного, а як показав свідок, біля 8 вечора тут розстріляли ще одного. Тут досі залишаються отакі сліди злочину. От. І потім вони тут лежали і їх закопали от в цьому місці. І приймали участь, є свідки в захороненні тут. Не захоронені, а спочатку вони лежали в цьому місці біля кучі мусора, потім попросили люди по-людськи людей прикопати. А потім, коли вже звільнили Бучу в квітні 22-го року, їх відкопали і доставили в Київський морг. В Київському обласному моргу в принципі склали протокол його Юру як невідомого, але зробили знімки і не має бути претензій до поліції, вони спрацювали добре.
Надали потім знімки, і по цим знімкам сестра загиблого сказала, що це велика вирогідність, що це його тіло. І таким чином знайшли Юру, а потім ми відтворювали вже ті події, які фіксували по тому, що тут відбулося. Тому ми на сьогоднішній день, в принципі, знаємо, що 7 березня їх, скажімо так, затримали і в той же день фактично розстріляли. Зі слів свідка, їх визначили як снайпера і гранатометника, так вони сказали. І за це їх негайно розстріляли орки. Рішення приймав там замком взвода. Тобто от на такому рівні орки робили самосуд над бучанцями. Юра дійсно був воїном, але по статусу був цивільною особою. От така історія. Віталій Іщенко із Бучі.